Так, так, учителько. А ще, таті, ти маєш винайти нове зілля на відьомський екзамен. Немає часу. Я маю сказати таті. Таті, я маю йти. У котячому світі сталася велика біда, і королева потребує допомоги. Ага. Я усе зрозуміла, учителько. <плес> ти готовий, місіфу? Так, так, я готовий. Час іти і вирішувати усі проблеми. Бувайте учителько! Дякую за допомогу. <плес> <плес> таті, ти <плес> бачила, місіфу? Ні. Ой. О, ні, це його дзвоник. Він ніколи його не знімає. А якщо з ним щось трапилося, О! місіфу? Місі фу. Де ти? Місі фу? Місі фу місіфу місі фу? Місі фу. Не хвилюйся, сестричко. Ми його знайдемо. Підемо, спитаємо містера Моніна. Як гарно! Частина будиночків виглядає як моток пряжі, а інші як киці. Я б тут жив. Так весело. О-о-о! А чому вони всі сплять? А? А? Що сталося? Ми не знаємо, Місіфу. Тому ми покликали тебе, щоб розібратися. Час розслідування. Іди перший, місіфу. Як же це усе дивно? Дуже дивно. Може, це їжа? Я не думаю, що це їжа, Місіфу. Бо я їла те саме, що й вони. Хм, Як цікаво! А може, це вода? О, ні, місіфу. Я теж звідти пила. Тоді, що ж це може бути? Мені здається, щось там не так. Як це можливо? Це була ти.

Що я хочу, місіфу, так за твого дзвоника. Щоб я повернув до історичних москітів і керував світом. Без, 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 без. Не підходь, москіто. Не хвилюйся, місіфу. Один укус і ти заснеш. А тепер віддай мені дзвоник. Я не дозволю тобі зашкодити моєму другу. Повертайся у свій час. Ха! Ха? Місіфу. Прибери руки від наших друзів! Ранган зменшувач! Ніколи більше так не зникай, Місіфу. Я за тобою сумувала. Але таті, я тебе попередив. О, дуже дякую, дуже вам дякую, що нас врятували. Він з'явився тут через цей портал. А ми навіть не дякувати богам. Ви нас врятували. О! Дякую, друзі. Будь, Будь ласка! ласка!